Не записуйте в герої, ми такі тут, як і ви. Ми вмиваємось росою, воду п'єм прямо з трави. І в нас теж буває втома, і виснажливі дні. Тільки зараз ви удома, а ми зараз на війні. Там, де вовчими стежками ми проходимо слід.
Цинічна і підступна російська агресія вирвала Олександра Чуриловича з мирного життя, як і тисячі українців, що стали на захист країни. До Збройних сил призвали найперше тих, хто мав бойовий досвід. Вперше Олександр Чурилович був мобілізований до лав захисників у 14-му. Згодом продовжив службу за контрактом в зоні АТО в складі мотопіхотної бригади, яка виконувала бойові завдання в районі Попасної. У перший день повномасштабного вторгнення Олександр по дзвінку прибув до одного з формувань територіальної оборони. За деякий час відправка на східні рубежі, оборона Сєвєродонецька. Досі душу пече, що серед тамтешніх були ті, хто чекав руського міра.
Закидують відосики вдячних тих же ж там, які передають привіти десь там в Пермь чи в Красноярськ і так далі. Нам треба, <clears throat> коли ми переможемо, таких людей позбавити громадянства.
Збройні сили України так і не дозволили втілити головну мету ворога – вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. У вересні танкова бригада, в якій служив Олександр, брала участь у наступальних операціях на Харківщині. Орки відчули міць українського війська, тікали, аж гай шумів.
Коли ми визволяли <clears throat> Харківщину і попадали на позиції ворожі, настільки було бридко там знаходитися, та вони як свині, просто непотріб.
Нікчемність окупантів вражала.
Ми бачили, що вони багато позалишали боєкомплектів, вивозили КАМАЗами з їхніх позицій. Бачили наготованих багато дорожніх сумок з телефонами, з речами людськими. Розказували населення місцеве, що вони грузили не свої гранати, вони грузили людські речі.
У колись квітучих містах і селах ворожа орда залишила по собі руїни і згарища.
Треба все відбудовувати, відновлювати. Шкода людей. Вони повертаються в свої домівки, їх нема.
Але українці беруться за відбудову.
Є такі будинки, що ще можуть відновитися. Приїжджає той самий батько зі своїми родичами, пробують все відновити, почистити. Бувають випадки, підриваються на мінах, бо орки після себе залишають. Але люди не здаються наші, вірять в перемогу.
Тема будівництва близька Олександру, адже він за освітою будівельник. На Рівненській АЕС трудився саме у цій сфері. Війна змусила опанувати професію військового і з автівки пересісти у танк.
Танки найчастіше застосовуються в наступальних боях. Танкіст повинен бути витривалим і нічого не боятися.
В якусь мить у бесіді наступає пауза. Наш герой намагається опанувати емоції. Війна забирає найкращих.
Коли гинуть люди, коли екіпаж теж зазнає втрат. От, гинуть люди просто такі, що вони би принесли би користь велику для нашої держави. От.
На одній зі світлин волонтер з Вараша. Подароване авто досі надійно служить захисникам.
Волонтери дуже великий, великий вклад роблять, коли приїжджають, привозять потреби, для потреб різні речі. Без них було б нам важче.
Українці проявили неймовірну стійкість, силу духу і бажання жити у вільній країні. Це найкраще мотивує наші ЗСУ.
Нам нікуди діватися. Ми тільки маємо один напрямок – перемогти, вигнати окупанта.
Сьогодні прийшов час спертися на свою силу, силу кожного і усіх разом, переконаний Олександр. І саме ця сила приведе нас до перемоги.